Наташа,
Я буду фіксувати все на відео.
Ти йому
Шановні, представтесь, будь ласка. Подождіть, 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 представтесь, будь ласка.
Що ти не на передовій?
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Передовій?
Так, відійдіть, будь ласка.
Заробляєш гроші, да? На йому заробляєш гроші.
Представтесь, будь ласка, ми навіть не знаємо, хто ви.
Лейтенант поліції Орищенко.
Дякую.
Жінка дзвонить моя. Дзвонить жінка.
Жень, включи люстру.
А ти
А він за наші налоги куплений.
Дзвонить жінка, мужики.
Хай дзвонить. Ви
Самі на бобіках катаєтеся, військові не катаються на таких. Чому так?
Ти маєш право йому- його трогати, ти ж не з Т Ц К.
Я везу в Т Ц К.
За що я затриманий?
Куди ти везеш?
Повинна тут
На Пласту три, місто Чернігів.
Куди ти везеш? Ти не...
Я тільки що вам сказав, куди я везу.
А- а ти знаєш, що президент уже видав
Ви знаєте?
Хлопці,
наказ, що ти маєш право йому дати повістку.
Ну за що ви?
А ви хто такі, щоб мені говорити, що мені робити?
Хто такі? Та ви отримуєте зарплату з наших налогів, шановні, чого ви не на передовій до сих пір? А, біга... а бігаєте і ловите хлопців, яких немає навіть ніякої підготовки.
Пустіть, пожалуйста.
Зараз Вітя приїде і все.
Пацани. Ну пустіть.
А хіба це пацани? Хіба це пацани?
Ну вони ж такі, як я.
Ага.
Да вони ж такі, як ти, це не пацани.
Ну пустіть, хлопці. Ну що
Це не пацани, пацани так не зроблять.
Не до жінки.
У тебе